Вітаю націю, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю кінцевих бенефіціарів, засновників нашої спільної держави, Самоврядної Республіки Україна. З великим задоволенням подивився етер студії IUA в гостях у Олексія Якименка був мій добрий знайомий Andrey Kochukov. Вони розмовляли про важливі для мене речі, дуже цікаві для мене речі. Вам теж рекомендую подивитися, якщо не знайдете, пізніше поставлю посилання на цей етер. І якщо далі вже йде мова про такі речі, на яких я не знаю, фахівцем не є і не цікавився, тобто будівництво організації, розвиток організації, вітаю пане Євгене, вітаю всім, хто доєднався, то на початку цього етеру Андрій торкається трьох питань, які для мене важливі. Це питання національної ідеї. Він говорить про те, що сьогодні більшість націоналістичних якихось течій, рухів, пане Романе, так, смерть ворогам, більшість націоналістичних якихось там напрямків, вони постійно знаходяться в якомусь пошуку. Так, от, тема національного пошуку – це національні пропозиції, це одне питання, якого я буду торкатися. Друге питання, про яке говорить Андрій, це він говорить про те, що сьогодні дуже велика повага до профсоюзного руху. Пане Олександре, так само. До профсоюзного руху. Це другий напрямок, якого я хотів би торкнутися зараз в цьому коротенькому етері, яким я опоную до пана Андрія, дуже поважної людини. І третє питання – це безпосередня розмова про партії, про їх потенціал, скажімо так, в політичному житті нашої сучасної держави України як самоврядної республіки. Чому я постійно говорю про самоврядну республіку, а про Радянську республіку це буде окрема тема, окремий етер, і це буде пізніше. Так, повернемось. Національна ідея, національна пропозиція. Насправді, нічого особливо не змінилось за ці вже тисячоріччя. Поки існує на цій землі, поки існують люди, які говорять про свою землю, мій край, моя країна, існують і країнська мовна група. Ми однією мовою називаємо свою землю. Мій край, моя країна.
Це країнська мовна група або українська мовна група. Нагадаю вам, що є народи, етноси, які називають свою землю ленд, це народи дойчів, і так само існують там народи, які називають свою землю Кирим, це тюрки, практично всі так говорять. Ми говоримо про свою землю, мій край, моя країна. А вже ж наші пращури не називали цю землю Україна, тому що не було такої потреби. Ми жили і ми розуміли, що наші пращури жили, вони розуміли, що живуть на своїй від Творця землі. І за великим рахунком був інший розвиток суспільства. Ми теж про це будемо говорити пізніше в іншому етері. Було достатньо розуміти, що ми споріднені спільною культурою. Так от, поки існували народи країнської мовної групи, вони жили за самоврядними принципами, вони захищали свою землю від загарбників, вони для нас її зберігали, цю землю, і нам її передали. Фактично можна казати, що захист своєї землі – це і є національне визволення, розуміння того, що ці народи разом боронять свою землю від загарбників, щоб залишити її своїм нащадкам. І таким чином оця от самостійницька концепція, самоврядна концепція і є тією національною пропозицією, якою і озброєний український національно-визвольний рух вже тисячоріччя. Всі інші спроби щось таке розуміти і вигадати, якщо вони протирічать головній концепції бути самоврядними на своїй землі, вони не мають відношення до ідеології українського національно-визвольного руху. Якщо ми розуміємо, що ми боронимо свою землю заради наших, в пам'ять про наших пращурів і заради наших нащадків, ми бажаємо жити на своїй землі самоврядно, тоді ми розуміємо, що ми і є український національно-визвольний рух, незалежно від того, який фронт ми для цього обрали. Перша теза мого опонування. Теза друга. Профсоюзи. Я не впевнений, що профсоюзи можуть бути добрим варіантом для українського національно-визвольного руху. Чому? Професійні союзи – це союзи екстериторіальні, це союзи фахівців.
В першу чергу люди збираються за ознакою «я живий, я представник професії, ми разом протиставлені іншим». Неважливо, де ми живемо, головне, що ми разом. Орденський принцип. Ради трудящихся теж були профсоюзами. Ложі вільних каменярів або франкмасонів теж були профсоюзами. Це екстериторіальні суб'єкти. На відміну від них, територіальні громади – це суб'єкти територіальні. Територіальна громада – жителі населеного пункту. Тут і кладовище, пам'ять пращурів, і саме тут будуть жити наші діти. Набагато більше, ніж може запропонувати профсоюз. І тому, якщо ми обираємо між профсоюзом і територіальною громадою, то в першу чергу я би робив ставку на територіальні громади і на впровадження головного принципу самоврядування. Місцеве самоврядування реалізується територіальними суб'єктами, а не екстериторіальними. Вже пізніше, якщо ми нашаровуємо екстериторіальність на територіальний принцип, ми можемо дійсно розуміти, що територіальна громада підтримує своїх фахівців, робить на це ставку. Але спочатку територіальна громада, територіальне, і лише після цього екстериторіальне професійні союзи. Таким чином, державотворцем є територіальна громада, але не професійні союзи. І що можна, от з чим можна порівняти, чому це важливо? Екстериторіальне і територіальне, вони вступають в конфлікт. Цей конфлікт дуже схожий, конфлікт пріоритету, дуже схожий на конфлікт піратської армади та континентальної фортеці. Континентальна фортеця захищається від нападу, піратська армада має захопити фортецю, щоб почати контролювати цю територію. Профсоюзи, екстериторіальні суб'єкти – це піратська армада. Поки що не розбираємо весь негатив, говоримо виключно про ідеологічне і навіть філософське протистояння. Територіальна громада – це континент, континентальне право, захист. Це не тільки живі і виживші, це ті, хто живуть на цій землі, це покоління пращурів за нашими спинами і покоління дітей далеко попереду, наших нащадків. Тому ще раз підкреслюю, якщо ми говоримо про територіальне і екстериторіальне, то наша Конституція в першу чергу захищає континентальні принципи, територіальні принципи. Добре. І останнє. Коли ми говоримо про партії і про роль партій, Я хочу вам нагадати значення слова партія. Part – частина. Партії не мають аналога в українській мові. Воно прийшло як чужинське і продовжує значити саме те, як воно і було визначено. Не паті, вечірка, наприклад, це значення теж існує, а партія. Пане Євгене, будь ласка, зробіть громче, бо я вже не включив мікрофон, і щоб не плавав звук, я буду змушений завершувати етер саме в такій позиції телефона. Добре. Ще раз, партія. Партія – це частина чогось. Зазвичай в якійсь ідеології розгортаються декілька напрямків. І група підтримки того чи іншого напрямку є партією. Але партією в цьому ідеологічному русі. Ідеологічний рух, наприклад, Український національно-визвольний рух. І якщо це партія Українського національно-визвольного руху, то тоді вона дотримується ідеології, самоврядної, самостійницької ідеології Українського національно-визвольного руху. Але якщо ми бачимо партію, яка не сповідує Український національно-визвольний рух, вона так само не сповідує і принципи нашої Конституції держави України 96-го року. Чи може знаходитись партія Українського національно-визвольного руху в русі, наприклад, радянському, який сповідує принципи радянського республіканства? Я не впевнений в цьому, бо тоді виходить, що та партія з того боку, опонент, вона не зацікавлена в самостійництві українського народу на своїй від Творця землі. І якщо ми говоримо не про конкуренцію, а про спільні дії, про консенсус, пан Андрій згадує в цьому етері слово консенсус, то консенсус партії Українського національно-визвольного руху і партії радянського руху несумісний, навіть неможливий. Ми по-різному дивимось на саму українську землю і на український народ на цій землі. Для радянців народ є слідством надання громадянства, це робітники їх радянської держави, а для самостійників держава обслуговує український народ. Це в державу ми робимо вкладення своєї власності, своїх національних багатств і намагаємось отримати, бажаємо, прагнемо отримати результат такої економічної діяльності держави. І якщо держава працює недостатньо ефективно, ми її регулюємо. Народ регулює державу, але не держава регулює народ.
Отакі от три коротеньких опонування, які я пропоную і пану Андрію, вступаючи з ним в таку дискусію, і вам, шановні мої слухачі, можливо, вам це буде цікаво. З великою повагою, дякую всім, хто доєднався. Зробіть, будь ласка, гучніше на телефоні. На майбутнє я врахую і буду використовувати дійсно мікрофон вже гарнітури. Дякую всім, хто доєднався. До побачення.